Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших фільмів Високогір'я Карпат. Сьогодні субота. От і тільки зайшли до лісу. І зразу перший білий. Білий немаленький. Ось. Якого він роду гарного. О. Ну. Як завжди, що саме цікаве, будемо фіксувати на камеру і побачити, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Ось який другий грибок. Що так якби в лісі темнувато трохи. А, він уже недобрий. Вже підгнивший. А це у нас третій грибок. І він гарний вигляд має. Оце красень. О, і це шостий грибок. О. Це у нас шостий грибок. О. Сьомий білячок.
Як справи, хлопці?
І це восьмий грибок. Вісім.
Гниляка дуже багато. А молодий є, я штук 10 взяв. Дих? Та таких не молодих. Збирай, бо то сьогодні мені збирай, збирай, збирай.
Дев'ятий. Ох, який. І це десятий. 11-й.
12-й. Ось і 13-й. О. О. Ох, який красивенний. І це у нас 14-й. Ух ти. Годі вирвати. О. Із тих молодих 15-й.
Низ там, де ми приблизно були, ще двох знайшов. Там теж, де я був, вроді місця непогані, але скучно.
18. О, 19. Який 20-й грибок. О. О, який красень виріс. Білячок. Ось такий ще молодий виріс. Білий. Це у нас вже 22-й. О, 23-й. Молодий. Ніби. Починає старіти. 24-й появляється. На світ Божий. О. Десь не десь і червонячки попадаються. І непогані. Так, 25-й білий. Непогано. Ось 26-й. Ось 27-й. Ось який у нас 30-й грибок. До того я знайшов молоденького 29-го, а це гарненький. Ось який ще в мосі. Гарний грибок. А ну там чи не білий? Ні, листок. Листок.
Вони на мене чекали. Ось один. О, ось другий. А там який козирний. Але як до нього долізти? Ну що ж, будемо пробувати. Будемо пробувати до нього долізти. Є. Ось такі. Ось так. Ось такі вони. Карпатські. От і завершуємо наш похід по білі грибочки, будемо казати, по їстивні грибочки. Похід більш-менш вдався. Відносно минулого разу трошки менше. Ну, але щось є. То, мабуть, з десяток червонячків. І решта отакі білячки з червонячками. Такий результат. Ну, а вам, як завжди, бажаю значно більше назбирати, як я назбирав. А також бажаю здоров'я і мирного неба над головою. І пам'ятайте, ліс ваш дім. Не засмічуйте свій дім, а також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей!